Поговоримо про захист українського неба від ворожих безпілотників. До нашого ефіру доєднується боєць на позивний «Гламурний», начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Гламурний, хочу звернути увагу передусім наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це означає, що нашим військовим необхідна наша з вами допомога. Скануйте QR-код, надсилайте кошти, є і номер картки трохи нижче. Пане Гламурний, а вас попрошу розказати, на що саме збираєте.
Ми <clears throat> збираємо на повнопривідний автомобіль типу пікап для наших мобільно-вогневих груп. У зв'язку зі збільшенням кількості груп виникла гостра потреба в даному типі автомобілів. Вогнева група в саму першу чергу це мобільність. Їм потрібно дуже швидко прибути на місце, точку, звідки вони відстежують та знищують повітряного ворога.
Отже, шановні глядачі, ви почули, потрібен пікап для того, щоб вогневі мобільні групи могли швидко і ефективно приїжджати на місце, на точку, де вони будуть збивати шахеди, які летять на українські міста і села. Тому, будь ласка, долучаємося до збору, допоможемо 638-му окремому зенітному кулеметному батальйону зібрати на пікап. QR-код на екрані, скануйте, 10, 20, 50 гривень, сума неважлива. Та сума, яка комфортна для вас, тому, будь ласка, скануйте, долучайтеся і допомагайте нашим захисникам, аби вони захищали і тримали наше небо. Пане Гламурний, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності, як пройшла ця ніч?
Обстановка в нашій зоні відповідальності тяжка, але контрольована. Минула доба розпочалася з масованої атаки противником. Запускали велику кількість шахедів, ударних безпілотників, які прямували в центр нашої держави, на Черкащину. За минулу ніч відбувалися також пуски безпілотників, які намагалися проникнути до своїх цілей. Наші мобільно-вогневі групи працюють цілодобово, відстежують повітряні цілі, знищують їх. Якщо не відбувається знищення, відбувається виявлення акустичного або візуального ворога, і загальна інформація передається в загальну систему координації протиповітряної оборони, і це дає час наступним мобільно-вогневим групам або суміжним підрозділам змінити місце своєї позиції для перехоплення повітряної цілі та знищення. Як ви бачите, на екрані часточки збитих нашим підрозділом ворожих цілей, це і шахед, це і гербера, це і фальш-цілі. За невеликий період часу існування нашого батальйону було знищено понад 150 ворожих цілей.
Пане Гламурний, чи правильно я розумію, що перед вами теж якась частина знищеного дрону ворожого?
Так, це двигун одноциліндровий, це фальш-цілі. Позаду ви мене бачите, це частина, велика частина гербери, збоку в мене часточка герані. Всіх, <clears throat> якщо неможливо просто показати, це дуже великий об'єм, дуже велика кількість цих запчастин, які залишаються після збиттів повітряного противника. Різні цілі, різні застосування ворогом різних апаратів. Тому це тільки невеличка частина того, що я можу вам показати.
Шановні глядачі, аби ще більше пан Гламурний зміг нам показати отаких от збитих шахедів, деталі їх, будь ласка, долучайтеся до збору. 638-му окремому зенітному кулеметному батальйону потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на пікап, аби мобільні вогневі групи були ефективними і збивали ще більше ворожих дронів. 150 ворожих дронів вже збили, як ви почули. Тому, будь ласка, давайте допоможемо нашим хлопцям ще більше цілей знищувати. Доєднуйтеся до збору. Сума неважлива, кому яка комфортна, долучайтеся і давайте разом з нашими захисниками захищати наше небо. Пане Гламурний, а яку зараз тактику використовують росіяни, запускаючи по Україні дрони? Ми знаємо, що раніше була на низькій висоті, потім вони запускали такими хвилями. Що зараз?
Тактика ворога постійно змінюється. Він застосовує різні тактики, різні безпілотні апарати. Так як ви сказали, це на низьких висотах, задля невиявлення їх радіолокаційно, це і на великих висотах, різними маршрутами. І в саму першу чергу, якщо вони не виявляються радіолокаційно, вступаємо в роботу мобільно-вогнева група. І чому потрібно, щоб вона була мобільна і автомобільна? Задля швидкого змінення місця дислокації вогневої позиції на перехоплення ворога. Позиції вогневих груп знаходяться віддалено від населених пунктів. Це польові дороги, це пересічна місцевість. Тому мобільність в саму першу чергу. Якщо вогнева група обладнана великокаліберним кулеметом, засобами виявлення, прожектором, додатковим БК, це все громоздке, об'ємне і тяжке, і група не може швидко реагувати. На автомобілі вони швидко можуть змінити місце своєї дислокації і, змінивши місце, перехопити по напрямку маршруту руху безпілотника. Підступність ворога велика, зміна маршрутів, і тому для нас важливі автомобілі дуже сильно.
Шановні глядачі, ви почули, мобільність дуже важлива для наших мобільних вогневих груп, щоб вони збивали шахеди, які щоночі летять на українські міста. Будь ласка, долучайтеся до збору. QR-код на екрані, трохи нижче є номер картки. Не будьте байдужими, давайте разом захищати наше небо, бо коли звучить повітряна тривога вночі, ми йдемо в укриття або ховаємось десь, а військові виїжджають на точки, аби стріляти в ці дрони і збивати їх, і їм потрібен пікап для того, щоб швидко переміщуватися, і щоб вони не були виявлені, і щоб швидше виявляти ворожі цілі. Тому, будь ласка, долучайтеся, давайте допоможемо нашим військовим із 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Пане Гламурний, а як росіяни вдосконалюють свої дрони, якими обстрілюють місця? Бо не так давно з'явилася інформація про отруйні шахеди, наприклад.
<clears throat> Даний тип шахедів бійцям нашого підрозділу, нашим групам в нашій зоні відповідальності не зустрічався. Тому я не можу сказати про дійсність або недійсність даного факту, але ворог підступний, він постійно змінює боєзаряд, він постійно доповнює небезпечними частинками своїх шахедів. Тому, коли ви бачите, що десь впавший дрон, безпілотник, найкраще до нього не підходити, повідомити служби ДСНС, поліцію або військових задля власної безпеки.
Шановні глядачі, я вже відсканувала QR-код і переказала бійцям для того, щоб вони купили пікап, для того, щоб бути мобільними і захищати українське небо, збивати шахеди. Тому закликаю і вас це зробити. Для кого яка сума комфортна, будь ласка, долучайтеся, бо 700 тисяч гривень коштує пікап. Давайте разом допоможемо нашим хлопцям купити його, аби вони ще більше збивали ворожих цілей. 150 дронів вони вже збили. Давайте піднімати цю ефективність для наших військових і допомагати їм. Пане Гламурне, а як щодо дронів-імітаторів? Ми знаємо про такі дрони, їх взагалі можна якось відрізнити візуально від справжніх шахедів?
Візуально їх тяжко відрізнити, тому що, як ви бачите позаду мене, вони майже ідентичні, але мають форму ударного безпілотника, це герань, позаду мене гербера, але Відрізняються вони акустично. Як ви бачите, тип двигуна в них різний, є одноциліндрові, є двоциліндрові, є чотирьохциліндрові. Тому по звуку двигуна можна відрізнити, чи це фальш-ціль, чи це тяжкий ударний безпілотник. Але ворог розпочав навіть фальш-цілі заряджати боєзарядом, який несе загрозу в собі, хоча він і невеликий, але він небезпечний. Тому люба ціль – це є велика небезпека для мирних мешканців, для об'єктів критичної інфраструктури. Тому максимально все, що в повітрі вороже, ми знищуємо, виявляємо, передаємо далі.
Пане Гламурний, окрім пікапів, яка ще нині потреба у вашого батальйону?
Точної цифри я вам сказати не можу. Можу тільки сказати одне, що потреба нашого батальйону вимірюється не одиницями, а десятками. Саме в першу чергу це автомобільний транспорт. Озброєння, обладнання забезпечені, потребуємо дуже сильно автомобільний транспорт.
Можливо, хтось дивиться наш ефір і хоче долучитися до вашого 638-го зенітно-кулеметного батальйону. Розкажіть, як це зробити?
В мережі інтернет кожна охоча людина, військовослужбовець, може знайти посилання на нашу частину, де буде листівка, вказана контактна особа, номер телефону, зателефонувати і дізнатися про вакантні посади. Але хочу нагадати, що наш особовий склад нашої частини складається з військовослужбовців, які приймали участь в бойових діях безпосередньо на лінії зіткнення, отримали поранення, захворювання, пов'язані з захистом батьківщини. І згідно висновку військово-лікарської комісії визнані придатними до несення служби в ТЦК СП, в підрозділах забезпечення, в вищих навчальних закладах. Тому у нас хлопці пройшли бойовий опит і військовослужбовці тільки такого даного призначення в нас проходять службу.
Тож, шановні глядачі, якщо ви ще не готові доєднуватися до служби, доєднуйтесь до збору для бійців 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Вони збирають на пікап. Будь ласка, QR-код на екрані, номер карти є. Доєднуйтесь, бо наші бійці захищають наше небо і вночі збивають, і не тільки вночі, і вдень збивають ворожі дрони над нашими містами і селами.
Пане Гламурний, по-перше, я вам дякую і вашим побратимам за службу, за те, що ви захищаєте і тримаєте наше небо. І дякую, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і поспілкуватися з нами. Це був боєць на позивний «Гламурний», начальник групи розвідку 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону.
Дякую вам.
Дякую.